Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими термоелектричними холодильниками. Одразу зауважу, що мова піде виключно про різницю між дешевими і дорогими термоелектричними холодильниками або холодильниками з елементом Пелтьє. Якщо вас цікавить різниця між термоелектричними холодильниками і компресорними, це окрема історія, і в нас є відео на цю тематику, ви його зможете знайти на нашому каналі. І щоб було ще цікавіше, скажу, що у компресорних холодильників також є свої проблеми, і компресорний холодильник – це, в принципі, не панацея. Тому і існують як термоелектричні, так і компресорні холодильники. Кожен з них підходить до певного спектру задач. Але сьогодні ми говоримо виключно про термоелектричні моделі. І порівнюючи між собою дешеві і дорогі холодильники з елементом Пелтьє, одразу поговоримо про тип живлення холодильника. У дешевих моделей живлення відбувається виключно від мережі дванадцять вольт, в той час як більш дорогі моделі будуть універсальнішими. В них є можливість під'єднати холодильник як до дванадцяти вольт в автомобілі, так і до розетки двісті двадцять вольт вдома. Чим це зручно? Для того, щоб такий холодильник ефективно працював, в нього потрібно завантажувати охолоджені продукти, і при цьому холодильник також повинен вже набрати якусь температуру. Якщо у нас холодильник може під'єднуватись до мережі двісті двадцять вольт, ми його можемо взяти додому, під'єднати до мережі, почекати там декілька годин, щоб він охолонув, і далі завантажити в нього холодні продукти. Потім ми беремо цей холодильник, йдемо з ним до автомобіля, під'єднуємо вже до бортової мережі авто, і він продовжує охолоджувати все, що ми в нього поклали. Далі, знову ж таки, ми приїжджаємо на відпочинок, можемо під'єднати його до мережі двісті двадцять вольт, якщо вона є, або до якоїсь зарядної станції, і спокійно собі користуватись. Якщо в нас немає можливості під'єднати холодильник до мережі двісті двадцять вольт, то ми його повинні охолодити в автомобілі або використовувати вдома спеціальний адаптер з двісті двадцять на дванадцять вольт, що збільшує вартість і, в принципі, якщо сумувати вартість дешевого холодильника і адаптера, то одразу, мені здається, краще придбати холодильник, в якого є декілька варіантів під'єднання до мережі. Ну і найцікавіше, як мені здається, що холодильники, які можуть працювати як від дванадцяти, так і двохсот двадцяти вольт, придатні для використання в будь-яких умовах. Ми їх можемо брати навіть в якісь там будиночки для відпочинку і спокійно там розмістити холодильник в тіньочку, зберігати в ньому охолодженими напої і продукти. Тепер про охолодження. Термоелектричні холодильники, звісно, відрізняються ефективністю від компресорних і також відрізняються найнижчою температурою, яку вони можуть забезпечити. Якщо компресорний холодильник може морозити і до мінус двадцяти, то термоелектричний холодильник нам дає просто різницю температур між зовнішнім середовищем і внутрішнім простором холодильника. У дешевих моделей ця різниця складає приблизно від дванадцяти до вісімнадцяти градусів по Цельсію. Тобто, якщо в нас на вулиці там або в приміщенні плюс двадцять, то з дешевим холодильником ми можемо розраховувати на те, що температура всередині буде від плюс два до плюс вісім. Більш дорогі моделі термоелектричних холодильників можуть забезпечувати більшу різницю температур від двадцяти градусів і навіть більше. У нас на огляді був холодильник від торгівельної марки Vitol, і, в принципі, незважаючи на те, що це термоелектричний холодильник, ця модель могла видавати температуру всередині мінус три градуси по Цельсію. Особисто я користуюсь таким холодильником, він мене влаштовує в плані охолодження, тому що для напоїв мінус три це навіть забагато, і при цьому він набагато легший в порівнянні з компресорними холодильниками. Температура мінус двадцять в автомобілі або на відпочинку мені не потрібна, тому що я не вожу з собою заморожені продукти. Але якщо для вас це актуально, тоді, звісно, вам потрібен тільки компресорний холодильник. Будь-який портативний холодильник – це не тільки холодильник, а ще й термос. І дуже важливо, щоб холодильник якісно і ефективно зберігав температуру всередині. Якщо ми беремо дешевий холодильник, в нього тонка неякісна ізоляція, через що холодильник швидко втрачає температуру і дешевому слабкому термоелектричному елементу важко підтримувати нормальну температуру всередині. При цьому, якщо на вулиці дуже жарко, холодильник швидко нагрівається і перегрівається. Чим дорожчий термоелектричний холодильник, тим в ньому якісніші компоненти, якісніший охолоджувальний елемент і, як я вже сказав, у нормальних моделей температура всередині може опускатися до нуля і навіть там мінус один, мінус два, мінус три градуси по Цельсію. Тому ще одна різниця між дешевими і дорогими холодильниками – це саме якість ізоляції і товщина ізолюючого шару. Також не варто забувати про якість матеріалів, з яких зроблено холодильник. Це стосується і зовнішнього, і внутрішнього пластику. Дешеві холодильники зроблені з тонкого пластику, який тріскається, б'ється, ламається, а його внутрішня чаша часто не має антибактеріального покриття. Відповідно, якщо ми щось розлили в такому холодильнику, в нас псуються стінки холодильника, тому що вони вбирають в себе ось ці всі рідини і речовини, змінюється їх колір, з'являються неприємні запахи, і прибирати в такому холодильнику важко. Якщо говоримо про дорогі холодильники, зазвичай там якісне внутрішнє покриття, часто ще й з антибактеріальним ефектом, що не дозволяє неприємним запахам затримуватися всередині холодильника або вбиратися навіть стінками цього холодильника. Якість охолоджуючого елементу. І в дешевих, і в дорогих Термоелектричних холодильниках використовується охолоджувальний елемент однакового типу, але різної потужності і різної якості. У дешевих моделей такі елементи не можуть забезпечити нам необхідної температури і при цьому дуже часто мають досить шумні вентилятори. Якщо у вас автомобіль типу універсал, там якийсь позашляховик або хетчбек, в дорозі ви можете чути шум вентилятора, що не прикольно, да? А у більш дорогих моделей потужніші термоелектричні елементи і при цьому тихіші вентилятори, тому використовувати їх комфортніше. Також дорогі моделі через те, що вже мають запас потужності, мають часто вбудований термостат, який регулює температуру і споживання електроенергії. На працюючому двигуні це, в принципі, нічого не значить, але якщо ми хочемо, щоб холодильник попрацював на природі від акумулятора автомобіля, з дешевим холодильником ми матимемо ситуацію, коли він працює постійно на максимум і споживає максимум електроенергії, а в дорогому холодильнику за рахунок термостата холодильник буде набирати необхідну температуру і далі підтримувати її. Відповідно, енергоспоживання у такого холодильника менше і від акумулятора він може працювати довше. З додаткових особливостей при виборі між дешевим і дорогим холодильником варто звернути увагу ще й на режими роботи. Найпростіші моделі в нас працюють виключно на охолодження. Дорожчі моделі можуть працювати як на нагрів, так і на охолодження. Відповідно, їх можна використовувати круглий рік. Влітку возити охолоджені продукти, а взимку, наприклад, щось гаряче, якщо ви любите взимку також відпочивати на природі. При цьому у таких більш дорогих моделей є ще й можливість регулювання температури, тому що є термостат, є потужний охолоджуючий елемент, і ми можемо брати собі необхідну комфортну температуру, як нижче нуля, так і вище нуля. Дешеві холодильники, як я вже сказав, завжди працюють на максимум і не мають можливості нагріву. Незважаючи на все ж таки велику різницю між дешевими і дорогими холодильниками, обидва варіанти мають своє право на життя. Просто дешеві моделі підходять для таких коротких поїздок і нетривалого відпочинку. Тобто декілька годин, можливо там п'ять-шість, особливо з урахуванням того, що ми будемо додатково використовувати акумулятори холоду, такий холодильник здатен підтримувати температуру. В принципі, там п'ять-шість годин більш-менш достатньо для стандартного відпочинку на природі, для того, щоб в нас не зіпсувались продукти і вони були охолодженими. Якщо ми любимо триваліший відпочинок і хочемо мати можливість використовувати холодильник як в автомобілі, так і поза його межами, тоді краще обирати дорожчі моделі з якіснішою ізоляцією, з потужнішими охолоджуючими елементами і можливістю живлення як від дванадцяти, так і двохсот двадцяти вольт. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!